Шалом, це Славко, ми тільки що з Асією пережили важкі дуже хвилини закльопування руків'я цього так, гуцульського ножика, і тут доводиться говорити за Анку Меркель. Ну, треба і на щось переключитися. Попри, проти, скажу, трагедії нашого гуцульського ножика, як ми його робили, оця Анка Меркель – це ніщо. Ну, розумієте, поки ви не почули все з партизана, що вона наговорила, розумієте, що чому неприємність? Ми нарізаємо речення. Це, розумієте, взяти, це як зводити Мерлін Монро до задраного плаття, а там все-таки була трагедія, і людина таки померла. До сукні, власне, я б так сказав. Партизан – це ліве видання, лівий такий подкаст, я оце, слухайте, добрався цих слов. Коротше, ліве ЗМІ, яке знаходиться в опозиції до Орбана. І говорити, що це от Фіц, Фіцо Орбанівна Меркель Бабіш там виступали, я би не став. Це тут от вправлятися, розумієте, кожному легко бившу комсоршу Еф Де Йот ображати. Ще батька згадали б її. У нього були свої причини переселятися на схід. Навіть Індіана Джонс збирався в добу макартізму викладати в, на університеті в Ляйпцігу. Не забувайте за це. Так ось. Треба було слухати все, а не одне речення. От, власне, до чого вони там вчепились зараз. О!
Ezért új formátumot
От. Я не буду, значить, угорський ви все одно, і я з вами на слуху не розумію. От. За що йдеться, власне? Яку вони хотіли політику разом з Макроном проводити? Вона, ну, не, хто там був на той час? Чи якийсь інший Макрон там був? Я, чесно, вже не пам'ятаю, хто в той час був перед тим. Той Макрон чи інший Макрон попередній, вже не важить значення. Звинувачувати бабушку Меркель в трубі – це безсенсовно. Валити на неї все, ну доба така. А хто був конструктивний серед європейських лідерів цієї доби, і як і доби тридцятих років? Хто тоді був конструктивний, крім отого аквареліста? Один конструктивний був Путін, він свою лінію гнув. Так що ж, ми маємо ставати на його позиції через його конструктивність. Важить те, що Анка Меркель сказала потім в кінці. Я, на жаль, не знайшов, як Вася була свідком, ну, набридло мені далі шукати оцих мадярів, що вона вірить в перемогу України, в те, що мир буде, якщо Захід збереже єдину позицію і буде підтримувати Україну і покаже свою силу. Ви розумієте, ви завжди висмикуєте цитати.
А щодо проламування єдиної європейської лінії в той момент, це звичайні розмови політика. От не було би війни, якщо б Байдена не було. Ви це чули? Чому Анка Меркель має бути в її віці розумнішою за Трампа? Ну, не писается в студии уже, не, правильно? Недержания нет, и уже хорошо. А если есть, то прячет. В ее возрасте уже надо о недержании думать. Женском. Это уже проблема настоящая. А те, що важить, не те, що вона говорила, як би було, якби вона лишилася, і що ковід їй не дав добратися до недоступного Путіна. А те, що вона не говорить «здайтеся» зараз, вона не говорить «здайте Україну за Путіна, за трубу». Вона говорить: підтримуйте Україну, підтримуйте її сильно, тоді мир можливий. Мир через підтримку України. І то добре, ви розумієте, не треба ставати на позицію Комуністичної партії Советского Союзу і всіх обвинять в правих і лівих уклонах на почві України, як у нас полюбляють. Лишитеся самі, навіть греки вам. Слухайте, але який потужний снаряд, уже показували бригаду артилерійську, я Асі показував, двохсоттрьохміліметровий, слухайте, уявляєте, увеличена дальність, оце, уменьшений заряд вибухівки, скільки там, дванадцять, одинадцять кілограмів. Вася сказав, а чого ж ти не сказав, що оцих гаубиць грецьких більше, ніж корейських коксанів? Уявляєте, що все-таки от коли ми хвалимо потужність Сходу, це через імпотентність Заходу. Одна невелика корупційна чеська фірма спроможна поставити Україні від греків значно більше двохсот трьохміліметрових гаубиць, ніж Корея з сімдесяти ста сімдесятиміліметрових коксанів. І головне ж, вибухівки більше, і сталь якісна, легкофрагментируема. Не так, як у нас на такі саблі розриваються снаряди, такі от летять в пів моєї руки, значить. А там же ж нормальна сталь, не С шістдесят все-таки. Фрагментируема, на мелкі осколки хер витащиш. Так що, зрозумійте, ніколи не висмикуйте, до чого я кажу, ніколи не висмикуйте одну фразу, послухайте все. От те, що важить не те в цьому виступі в «Партизані», а те, що вона свого, як його, Орбана там виправдовувала, каже, що Орбан проводить проугорську політику, не проєвропейську. Розумієте, це от прийти на «Партизан», на антиорбанівське, власне, на, от на антиорбанівську платформу і там публічно насрать, розумієте, на стол сказати, що от Орбан проводить проугорську політику. Як, в принципі, Орбан може проводити проугорську політику? Хіба дешевий енергоносій, дешевий газ, боротьба з пенсіонерами, яким за пенсіонерів, яким вічно не вистачає дешевого пива, дешевого, дешевих цигарок і ще там чогось.
Є про угорську або про словацьку, або про чеську політику? Ні. Про словацьку, про чеську, про угорську, про румунську. Це все одно, що про польську політику є оце от боротьба з бандеризмом. Про польську політику є підтримка бандеризму, тому що будь-яка альтернатива – це Ерефія, а Ерефія гірше за все це разом взяти, розумієте? Не за пенсіонерів треба дбати. А чому вони дбають за пенсіонерів? Тому що голоси. Тому що якщо проводити справжню, нормальну, потрібну політику, тебе ніхто не вибере, розумієте? Тому от і Меркель. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я ще спробую загнати одну закльопку, але вже сам.
Я еще хочу сказать.
Скажи.
Включи телевизор. Так надо, э, вот знаете, я вот э, чисто свою думку скажу.
Ася, так я у тебя включу. Скажи.
Я вообще уже, мне надоело всех слушать.
Вот на тобі. Да.
Что кого-то обвинять, искать виноватых.
Да.
Надо жить в реалии, э, чтобы Европа поддержала нас, вот на, и, и, ну и Соединенные Штаты, и чтобы Украина э, смогла силой, только силой можно победить Украину, ой, Россию, извините.
Ася, тут неизвестно, но... Да. Ну, как и Украину.
Неужели, неужели люди до сих пор этого не поняли?
На войне можно только силой быть.
Еще я хочу сказать про Зеленского. Что бы там ни говорили про Зеленского, сейчас Бабченко там какой-то помои вылил на него. Если бы не Зеленский, то давно бы мы были уже в каком-то дерьме непонятном, потому что вот даже взять пример Чехии, взять пример Чехию.
Уже б зубы бесплатно вставляли.
Это страна, которая имеет репутацию, из которая продает по всему миру э, оружие.
У которой даже мы покупали.
И да, у которых даже мы покупали, или вообще, <laughs> да.
Не мы вообще, а мы конкретно, <laughs> да.
И поэтому, а Зеленский сейчас это тот человек, который всех, всех на уши поднял, и ему дают, и ему, его везде встречают, и ему кто что может, помогает.
Заставил такой продажной стране, как Украина.
А выберите кого-то еще сейчас. И что, пока он свою репутацию будет иметь международную, Украина просядет.
Да, просядет.
Поэтому думайте, люди добрые, прежде чем открывать ротяку на Зеленского.
Ну я вам задам таке питання, щоб Європа нас признала, треба діяти як у Довженка, чи навпаки треба більша корупція, аби менша? От над чим треба роздумувати.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.